Зимова казка. Місяць назад майже тут була ще вода. Зараз вона вже дуже далеко відійшла, такого ще не пам'ятаю. Був скид води на зиму, але не в таких масштабах. От фундамент хати. Чітко його видко. Там далі також є фундамент, я вже там бігав, копав, знайшов румунську один лей 24-го року. Тут знайшов два совєта. Рік подивитись невозможно, закислені їх дуже сильно. Ну, це рідкий случай, коли вода отак сильно падає, що можна тут походити. Багато різного металу, не дуже такого цікавого взагалі. Ну, гільзочку навіть був знайшов. Такі трошки незрозумілих декілька предметів. Так як от це латунна штуковина. Ну, це від керосинки, це понятне діло. Ну і риболовних снастей трошки поназбирував. Бльосни, тут теж латунні. Повіддавав, там рибак знайомий ходить. Казав, що буде на них ловити. Я кажу, то для музею. Він каже, на цей музей ще зловлю щуку. Я йому вірю, він зловить. <laughs> А так, дуже великий рівень води впав. Ну, чого. От такий фундамент. Там далі теж немало цікаво, але я не знімав, був в процесі пошуку. Знайшов першу монетку, думав, там їх ще тисяча має бути. <laughs> А так то. Ну, ще похожу. Годинку, можливо, ще щось знайду. Так в загальному непогано.
А тут такий кам'яна огорожа була, мабуть, бо йде так квадратом. І, до речі, вже скільки років пройшло, там досі росте виноград по горі. Там вода не затоплює майже. І так туди тягнеться далі цей вал кам'яний. Там теж насип камня. Ну, це чітко виражений квадрат. Але тут дуже багато мусору, не розумію чому, можливо, через те, що типа така заточка, і воно набиває постійно. Ну от туди теж видко вал кам'яний насип. Коряги такі тут проявилися. Це так для історії, тому що це перше такий рівень води. Коли, ну, на моїй пам'яті, можна сказати, за 30 років. І люди там постарше, теж з ними балакав, теж кажуть, що не пам'ятають такого рівня води. От так-то. Ну от таких приблизно бльосінок штук 5 я знайшов. Віддав. Ще одну знайшов. Ну це видко, що совєтська. Латунь чи медь, не знаю, ну пищить красиво. І на глибині була, до речі. Ще сучасну одну знайшов, теж подарую. Ну цю залишу собі, як на пам'ять. А ті подарив остальні. Ось ще видко насип кам'яний. Явно, що рукотворний. Ось туди він йде так квадратом. І на цій території серед мусору попалась куля гвинтівки Мосіна. Ось така. Ще один фундамент. Ну, тут весною я був, що рівень води був метр два де-то від цих камнів. І де-то я тут нарив багато желіза. Зараз під снігом його не видко. Явно, що ніхто його не забрав. Желізо було різне. Сапи, залишки. А, до речі, там знайшов лопату обломану, але вже не знімав. Немає де то металу того. Я тут складав. Під снігом не видко. Ну, ще одне це місце тут провірю, вода трошки нижче. І чухаю домой. Такой.
Конфорка від печки, чугун. От тут ручечка була, тут якась дирочка. Непонятно для чого. Завісик є даже. Така, ого, реально чугуняка. Важка. Ну, в общем, що? По монетах такий результат. Руменчик, 24 рік. Я ззаді його навіть і не чистив, вони стандартні 24 року. А от вони ще трошки румунські перевернуті. От 24-й. Два советника закислих. Не знаю. Даже не цікаво теж було чистити їх. Якщо навіть і хороший рік, то все одно сохрану немає. Ну, це з хороших знахідок. Три монетки. Не рахуючи там гільзочки і таке все мелочь. Ось так. А це велике будівництво бобрів. Боброва загата. Це тут щось у них пробник був. Не пошло діло. І тут вони аж до самої води накидали собі ріща. Натягли. Тут теж що-то пробничок. Щось пішло не по плану, а можливо, зсув ґрунту. Неякісний ґрунт був для будівництва. В общем, я тут довго не задержався, бо ще можу хватити від бобрів. Чешу. От і все. На сьогодні прогулянка завершена.